Перед тим, як почати лікувати нашу картоплю, давайте для початку зафіксуємо результат до того, як ми почнемо її обробляти. І потім уже як обробимо, через декілька днів подивимося, чи дало це якийсь ефект, чи не дало. Так, друзі, наступний день після обробки ЕПІН плюс. Також я картоплю полив. Не знаю, як вам передає камера, але, як на мене, листя стало набагато зеленішим. Дасть Бог, буде діло. Сьогодні розгулявся сильний вітер. Роблю зараз підготовку під укриття агроволокном. Ну що, друзі, другий день після обробки стимулятором і маточним розчином з нітроамофоски. Я думаю, навіть камера передає результат, як ожила картопля після того, як постраждала після морозу. Зараз я веду підготовку до нових морозів, які нас очікують, починаючи, мабуть, уже похолодало із сьогоднішнього дня, но на десяте число передають попередження про жовтий рівень небезпеки мороз. Тому веду підготовку, буду укривати повністю агроволокном. Агро, е, буде таке, як під навісом вона, агроволокно е, класти на рослини не потрібно, тому тут вийде у мене така добра висота, буде як парничок повністю над всією картоплею. Буду рятувати як можу. Дякую, друзі, за лайк, за підписку, за коментар, за поширення цього відео. Можливо, комусь воно буде корисне. Повертайтеся, коментуйте, все буде добре.